Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, графітового кольору. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту чотири тисячі двісті гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.